Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо гермомішки, а також гермосумки. Гермомішки у нас бувають двох типів. Більш легкі, котрі не розраховані на великі навантаження, вони зазвичай використовуються всередині рюкзака, чи, наприклад, покласти на сап чи в байдарку. А також є більш міцні з П В Х, котрі зазвичай використовуються як замість наплічника. І є такий середній варіант, це прозорі гермомішки від Tramp з матеріалу Т П У. Давайте тепер е, ознайомимось більш детальніше з кожним з цих гермомішків, їх видів. Е, як бачите, вони добре тримають е, повітря, всередині нічого немає. Е, цей матеріал доволі легкий, тут немає ніяких додаткових ручок. Ви можете сміливо використовувати як ручку саме закрутку. Тут, щоб трималась гарно закрутка, вставлений пластик. Фурнітура у Tramp використовується дуже міцна, вона не підводить і не ламається. Є можливість застібнути якийсь карабінчик і зробити сумку через плече. Цей матеріал не дубіє зимою, коли холодно, і він не боїться теплих температур. Дуже зручна річ, тому що він і міцний, також легкий і компактний. Коли вам потрібно менший об'єм, міцний і довговічний матеріал, це дуже зручно. Бачите, який він компактний. Так само є об'єми від п'яти літрів до ста літрів. Далі розглянемо з вами ті гермомішки, котрі зазвичай використовуються всередині чи там, де ви їх не пошкодите. Це тканина. Ось у Tramp ця тканина, вона з ріпстопом, у Терри без ріпстопа, але і та, і та тканина дуже класно виконує свої функції. Так само у Терри взагалі використовується фурнітура Duraflex. Мені подобається, що ті, що ті. У Tramp є додатково ще можливість підстібнути карабінчик, щоб зробити, ну, чи щоб кудись повішати її, чи е, зробити ручку через плече. Є такі дві пластикові е, кільця, куди ви можете підстібнути карабінчик. Е, фурнітура у Tramp no name, але е, міцна, теж довговічна.
Зараз покажу, що цей гермомішок, він ще компактніший, ніж той, що був з Т П У прозорий попередній. Він взагалі ось так можна ще додатково в декілька разів скласти і покласти в карман, і використовувати його тоді, коли вам потрібно. Вони також бувають від п'яти літрів і до ста літрів. Далі перейдемо к більш міцним гермомішкам. Це від Terra Incognita Гермобег та від Tramp. Ну, в них немає назви, у них завжди по артикулам. Ці вже гермомішки вироблені з П В Х. У Tramp вони додатково вже йдуть з ручками через плече. Ці ручки, вони не розраховані на великі навантаження, тому що тут використовуються пластикові карабіни, але якщо їх замінити на металеві, я думаю, вони витримають більше навантаження. Ось, сама тканина дуже класна, ну, матеріал. А ось у Терри е, гермомішки, це топові вони, дуже популярна штука, гермобег називається. Вони бувають в такому олівковому кольорі в декількох літражах, шістдесят, вісімдесят, сто і сто двадцять. Що тут цікаво, вони вже зробили його як повноцінний наплічник. Тут є лямки, як у наплічника, можливо, не такі зручні, але все ж таки для герми вони прикольні, тому що широка ремінна лента і дуже надійно вклеєна, і потім вже до цієї вставки пришита. Вона витримує великі навантаження. Ось так от вшита. Покажу, як виглядає. Де там лямка. Вже як повноцінний наплічник, і можете регулювати довжину лямок за рахунок цієї трьохщільовки. Додатково є, якщо комусь потрібно, через плече на карабінчику така ручка, котра зафіксована з нижньої сторони також на трьохщільовці. І є ще дві дуже зручні ручки для того, щоб переносити. Вони також дуже міцні. Далі, а, фурнітура також у Терри на висоті, це Duraflex, це дуже міцна така штука, котра буде слугувати багато років і вірою і правдою.
Е, гермомішки. Давайте далі перейдемо на гермосумки. Зразу хочу сказати переваги. Дивіться, е, ну, майже однаковий об'єм, це сто літрів, це сто двадцять літрів. Гермосумки бувають шістдесят, сто і сто п'ятдесят літрів. Е, гермо, е, такий рюкзак, як у Терри, він міцний, зручний, класний. Е, чому інколи гермосумка е, зручніше? Тому що, наприклад, ви е, ну, шкарпетки чи якусь річ поклали у самий низ е, цього гермобега, і вам, щоб це дістати, потрібно перерити всі речі, а можливо навіть частину вигрузити з, е, з гермомішка. Що е, немає у гермосумки? Гермосумка, вона має меншу глибину і, ну, висоту, е, і тому вам не потрібно, зараз я її розкрию, вам не потрібно дуже багато речей переривати. Ви можете до будь-якого, бачите, як, який, по-перше, більш широкий отвір. По-друге, не потрібно, ви е, спокійно в будь-який куточок дістанете. Е, також дуже зручно всередині є кишенька для дрібниць, щоб вони е, не розбігалися по сумці. Ви робите три оберти, вони рекомендують три оберти, потім фіксуєте е, ремінною лентою з фастексом, підтягуєте, фіксуєте. Далі, щоб не розкручувалась скрутка, ще фіксуєте з фастексами по боках. Е, є е, ручка для переносу. Це дуже міцна ручка, котра витримує велике навантаження. Е, це широка ремінна лента, котра прошита повністю через всю сумку, і, і вона її проходить по діаметру. Е, то сто відсотків вона витримує будь-яку вагу. Якщо ви дуже сильно її навантажили і вам одному важко, вам завжди може допомогти ваш товариш, тому що тут є по боках ще дві додаткові ручки. Ось одна з цього боку і ось друга з цього боку. Можна вдвох взяти і перенести. Начебто все.
Шум.
Вибирайте, що вам потрібно, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, ну і е, заходьте на сайт, е, замовляйте ці герми.